Замок Франкенберг розташований в районі міста Аахен. Його назва походить від Франке, що означає вільний та незалежний замок. Заснований у другій половині 13 століття як незалежна водяна фортеця, замок служив важливим бастіоном для місцевої аристократії, особливо в періоди феодальних конфліктів з містом Аахен. Протягом століть замок переживав періоди розквіту та занепаду. У 17 столітті з розвитком вогнепальної зброї його стратегічне значення зменшилось, і він почав поступово руйнуватися. Завдяки зусиллям останніх власників з родини фон Коельс замок був ретельно відреставрований і модернізований. На початку ХХ століття замок став домом для великого професора та конструктора літаків Гуго Юнкерса, який жив та працював тут протягом 15 років. Після Другої світової війни замок перейшов у власність міста Аахен і був перетворений на музей. 2014 року, після значного ремонту, замок Франкенберг відкрив свої двері як культурний центр. Тут проходять семінари, зустрічі та концерти. В звичайний будній день двері замку зачинені, а афішу заходів, які там проходять, можна побачити на сайті.